Вітаю у промову. Сьогодні знову говоритимемо про обійми. Але не теплі, ніжні чи міцні, а професійні. Часто чуємо наслідки лексичної інтерференції, тобто російські кальки: зайняти посаду, зайнята посада, охочі зайняти посаду. Утім, коли говоримо про перебування на посаді, вживати слід дієслово обіймати. Тож правильно буде обійняти посаду, обіймана посада, охочі обійняти посаду. Посісти посаду – теж лексична помилка, адже буде масло масляне. Якщо обійняти посаду можна лише пройшовши відповідний конкурсний відбір, то кандидат буде обраний на посаду. А якщо ж передбачене голосування, то така посада має статус виборної. Якщо є загроза втратити посаду, говоримо: крісло захиталося під кимось. Коли хтось дуже хоче обійняти керівну посаду, то говорять: шиється в начальники. Говоріть українською правильно, знаходьте роботу до душі. І тоді свою посаду будете щиро обіймати.